І знову річка, цей раз гуміста, магнолій пелюстки на гострому багнеті, і чорна тінь розп'ятого хреста на тлі гори, і посвист куль на злеті. Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней та гостримо списи, відкинули жалі, згадали всі наруги. Прости нас, Господи, помилуй і спаси. На скресі двох світів стаємо до двобою, на скресі двох епох гряде шляхетний світ, віч-навіч нація з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живопліт. Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена. Чекає бій. Все інше буде після. Життя триває, точиться війна.
Шариковая бомба. В этой шариковой бомбе находятся кассеты, которые самостоятельно взрываются, вот, э, и разлетаются на шарики такие мелкие. Вот этот контейнер доставляет сюда э, кассеты с этими шариковыми бомбами, они взрываются и полностью поражают все, что э, здесь есть, на, да, на протяжении двух километров.
Что вокруг, да? На протяжении двух километров, да?
Около.